Халілуя! Халілуя! Вітаю вас, народ Божий! І так, є таке місце Писання в Новому Заповіті, де написано, що слова віри вони харчують. Тобто Слово Боже – це їжа для нашого духа. Ісус сказав, що не хлібом одним буде жити людина. Людина як дух, душа і тіло. Він сказав, да, є хліб для тіла, він насищає тіло, він насищає плоть. Но є піща, яка не просто тілесна, яка не просто хліб або будь-яка інша їжа. Є піща або їжа для нашого духа. Є їжа, яка годує тіло, є їжа, яка годує або харчує душу, а є їжа, яка харчує дух людини. І це головне, це найголовніше їжа. І їжа від Духа Святого – це слово, яке Дух Святий відкриває нашому духу. Бог має контакт з нашим духом. Наш дух, він має контакт з Богом, Отцом, Господом Ісусом Христом, з Духом Святим. Павло каже, я по внутрішньому чоловіку, по внутрішній людині нахожу задоволення в Слові Божому. Душа, вона контактує з інтелектуальним світом. Душа – це разум, воля, емоції. Тому є піща для душі. Та і туди входить філософія, туди входить психологія, будь-яка наука, будь-яка телепередача, пісня, будь-яке читання книги. Я не говорю зараз про Біблію, про Слово Боже. Будь-яке спілкування з людьми, воно більше для нашої душі. Є піща або їжа для нашого тіла. Це різноманітна їжа, яка сьогодні тільки є на цьому світі. І головніше всього це їжа, яка харчує, годує наш дух. Ми не можемо просто духовно жити на тілесній піщі. Вона не має ніякого відношення до нашого духа. Ми не можемо просто духовно жити вірою, можна так сказати, ми не можемо дійсно жити вірою, яка двіжима любов'ю, просто харчуясь душевною піщею. Нам треба духовна їжа. Нам дійсно треба годувати себе, харчувати себе Словом Божим. В посланні до євреїв написано, що духовні люди, тобто ті, хто дійсно живуть по духу, ті, хто практикують життя по духу, вони можуть переварювати тверду піщу. Тобто, коли ми народжуємо згори, ми всі народжуємо з духовними немовлятами.
І ми їмо таку слабеньку, легку піщу, або як немовлят, що йому в рот покладеш, то він не буде ковтати. І дійсно, коли ми народжуємо згори, коли ми приходимо до Бога, ми багато залежимо від інших людей. Тобто, щоб за нас молилися, щоб за нас читали Біблію, щоб за нас нам говорили відкриття, щоб за нас хтось дійсно досліджував Писання і нам це просто доносив. І часто младенці, немовля, вони такі колеблемі. То туди піду, то туди, то то їм подобається, то то їм подобається, то це їм не подобається. Но ми повинні рости, ми повинні возростати духовно. І чим більше ми возростаємо духовно, тим більше ми повинні самостійно годувати себе, харчувати себе. Тому час, потрачений на вивчання слова, це не напрасний час. Той час, ту годину, або півгодини, або навіть 15 хвилин, які ми тратимо на вивчання слова, на роздум над словом, це є піща для нашого духа. І вона корисніша. Написано, благочестя більш корисне, чим телесні вправи. Тобто духовна піща, вона корисніша за телесну піщу, за душевну піщу, їжу. Да? Тому нам треба нагодовувати, харчуватися духовною піщею, нагодовувати свій дух. Не просто тіло. Да, нам потрібно піклуватися про тіло. Ну, перш за все, нам потрібно піклуватися про наш дух. Нагодований ли він? Що ми сьогодні їли? Чи дійсно ми харчувалися сьогодні піщею? Да, дійсно, те, що інші люди або діти Божі, да, мають відкриття і вони діляться з нами, це теж важливо для нас. Це теж є духовна піща для нашого духа. Но також важливо самому їсти, самому приймати їжу. Алілуя. На жаль, сьогодні є багато душевної піщі в церквях, проповідях. І це не насищає дух. Алілуя. І так, нам потрібна духовна піща, да, нам потрібна душевна піща, нам потрібна тілесна піща. Слово Боже, яке ми сіємо в наш дух, воно поможе нам приміняти в цьому світі душевну піщу, тобто душевну інформацію, інтелектуальну інформацію. Дійсно, Слово Боже допоможе нам жити телесно в цьому світі.
Піклуватись про своє тіло і їжею, і всім іншим. Галілуя! Тож нам потрібна духовна піща, нам потрібно дійсно годувати свій дух. Во ім'я Ісуса. Амінь.